Ой, жили в бабусі два веселі гуси, один сірий, другий білий, два веселі гуси, один сірий, другий білий, два веселі гуси. Мірялись лінійкою, в кого довша шийка, один сірий, другий білий, в кого довга шийка, один сірий, другий білий, в кого довша шийка. Мили гуси лапки у чистій канавці, один сірий, другий білий сховались від бабці, один сірий, другий білий сховались від бабці. Ось кричить бабуся, ой, пропали гуси, один сірий, другий білий, гуси мої гуси, один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Вибігали гуси, кланялись бабусі, один сірий, другий білий, кланялись бабусі, один сірий, другий білий, кланялись бабусі.